Поряд із підвищенням тарифів поступовим, до речі, воно було набагато м'якше тоді в першій версії меморандуму. Очевидно, це було і пов'язано в тому числі з девальвацією гривні, яка відбулася. Очікувалося, що підвищення буде 40 в 2014 році, на 40% за газ і, відповідно, за тепло в 2015 і по 20% в 2016 і 2017 році. Але відбулася девальвація, але крім того, що відбулася девальвація, не відбулося ряду заходів, які так само передбачені в меморандумі. Тому що крім тарифів, тобто підвищення тарифів, це було один із комплексу ряду заходів. Паралельно з тим, там було зазначено масове встановлення лічильників, також із конкретними показниками і цифрами. І перший 14 рік було цифра 40%. Можливо, через те зараз, ну, скажімо так, всі забули вже про те, з чого починалося перемовини з меморандумом. Тобто в 2014 році держава Україна зобов'язувалась встановити ще плюс 40% теплових лічильників. На сьогодні, щоб ви розуміли, ми маємо по Україні, це середній показник, 30% лічильників на тепло.
Так.
Але не всі з них ще введені в експлуатацію. Наприклад, по Києву кажуть люди, тому що це все перевіряється. От в моєму будинку, наприклад, сайт КМДА звітує, що лічильник є. Він дійсно є і дійсно відбувається регулювання. Але нам по ньому все одно нараховують тарифи по 9,20.
Ну.
І, скажімо так, це потрібно добиватися дуже довго і зрозуміти, чому це відбувається, чому цей лічильник не прийнятий в експлуатацію. В Київенерго є свої аргументи. Тобто десь приблизно, за нашими даними, 50% лічильників, тобто там, де навіть є розрахунки, все-таки по ним не ведуться. Про яке збільшення на 40, і як 30 було по всій Україні в 2013 році, так 30, навіть є інформація про певне зменшення. Можливо, фізично кількість лічильників збільшилась, але кількість розрахунків зменшилась десь відсотків на 5 по Україні. Встановлення теплового лічильника, звичайно, само по собі нічого не дає, але воно дуже багато чого показує. У нас була тепла зима. І в цій теплій зимі ми можемо бачити такі от шокуючі цифри. Наприклад, моя знайома, яка, до речі, працює в Кабміні, встановила собі просто, в неї була технічна можливість встановити тепловий лічильник в квартирі. Вона сплачувала спочатку 450 гривень, ну по 9,20. Встановивши лічильник, це 150 гривень на квартиру вийшло. Потім от мій сусідній буквально зі мною будинок, тільки в мене частково термомодернізований будинок, цей будинок взагалі ніяк, ну, не утеплений, нічого, просто будинок ОСББ, де люди слідкують за тим, щоб там, ну, не були відкриті, побиті шибки, відкриті вікна і там, ну, труби не були діряві.
Щоб двері були закриті.
Тобто в них після всіх там розрахунків вийшло за місяць лютий по 5 гривень за квадратний метр. Коли стоїть лічильник, люди сплачують, ну, по факту. Тобто по факту не по 9,20, а по факту по 5.
І таким чином, ну, ми бачимо, як тільки завдяки встановленню лічильнику фактичний обсяг споживання енергоресурсів, ну, теплової енергії, і, відповідно, газу, є значно менший, ніж той, який записаний на папері. І тут, звичайно, що потрібно ставити питання, а де ж цей газ дівається?
О, і це ключове якраз.
Чи він продається, чи він по факту? Ну, в будь-якому випадку точно, що кошти за нього не доходять до Нафтогазу. І я думаю, що Міжнародний валютний фонд дуже чітко розумів цю проблему. І тому він її теж поставив в меморандум. Це зменшення тепловтрат. Третє питання теж дуже важливе, про яке дуже багато говорилося, але абсолютно нічого не зробилося. Це питання енергозбереження. Але заміна газових котлів не газовими котлами, електричними – це не є енергозбереження. Тому що замінити 50 мільярдів метрів кубічних газу, 50 мільярдів якимось, ну, там, наприклад, 20 мільярдами якихось інших енергоносіїв, ну, це не енергозбереження.
Абсолютно.
В Польщі валовий внутрішній продукт втричі більше, ніж український, і вони споживають всього 15 мільярдів метрів кубічних газу. Ну, ми ж 50. Ну, але знову ж таки, ще раз наголошую, це 50 розрахункових. Це не 50 фактичних. Скільки фактичних, ніхто не знає, тому що, ще раз повторюся, в нас є в багатоквартирних будинках лише 10%, це за даними Нафтогазу, встановлених лічильників в квартирах. 10%, тобто 90% споживачів в багатоквартирних будинках не мають газу. А практика показує, що при встановленні лічильника цей обсяг у нас зараз, от Гройсман ініціював цю річ, але і вона частково відбулася, тобто зменшення нормативних показників на душу населення. Раніше це було 9 метрів кубічних, коли є гаряча вода, і коли відключають гарячу воду, теж 18 метрів кубічних газу на людину по нормі. Пізніше ці норми були зменшені, але знову ж таки питання, а де ж той газ дівався, який був нарахований, нарахований на папері. Насправді ж практика показує, ну, ті люди, які встановили лічильники, звичайно, вони не використовують його в якихось інших цілях, крім приготування їжі, то десь людина тоді споживає 2-3 максимум метри кубічних газу. А коли немає гарячої води, то давно вже ніхто не гріє воду на газу. Тому, ну, це є велике питання щодо цих норм. І тут, знову ж таки, проблема зі встановленням газових лічильників, тому що за даними Київгазу, наприклад, це 3-3,5 тисячі гривень коштує самі роботи тих, хто буде встановлювати лічильник, плюс купити лічильник.